Слава Україні! Ми починаємо. За півтора року повномасштабної війни з Росією в Україні вже давно зрозуміли, на кого працюють священники Московського патріархату. За цей час було багато викриттів та розслідувань з боку держави та силових структур. Утім, УПЦ Московського патріархату продовжує працювати та завдавати шкоди нашій країні. Всупереч рішенню Зеленського, уже протягом півроку не можуть заборонити УПЦ МП. Відповідний законопроєкт, за прогнозом голови Верховної Ради Стефанчука, мали прийняти ще навесні. Але на вулиці вже кінець вересня, а зрушень по цьому питанню досі нема. Виною тому, зокрема, деякі слуги, які, не дивлячись навіть на монобільшість, не можуть зійтися в єдиній думці. Яка категоричність від народних можновладців та ще й у такий важкий для країни час. Виникає логічне та влучне запитання до таких чиновників. Чому мають страждати люди, коли такі священники продають нашу країну ворогові за російські рублі? А найголовніше, що тут думати, якщо це в першу чергу питання безпеки? Можливо, деяким депутатам вигідно, щоб в Україні далі працювали зрадники та наражали нас з вами на небезпеку? Згідно з даними анонімних співрозмовників одного з українських ЗМІ, у фракції «Слуга народу» зібралося багато любителів руського міру, істинно віруючих і навіть дияконів Московського патріархату. Серед них Артем Культенко, вихованець Київської духовної семінарії УПЦ МП, Павло Халімон, активний правовірний УПЦ МП, який, як зазначає Кошкіна, прославився покупкою елітного особняка на Печерську під час Великої війни. Є й ті, хто проти не з релігійних переконань, а з політичних, бо вважає ПЦУ проєктом Порошенка. На жаль. Так, це повна маячня, але дехто у це вірить і досі активно такий наратив просуває. Як, наприклад, Макс Бужанський, який сам взагалі юдей, коментує один співбесідник. Павло Фролов, Кошкіна аргументувала його позицію упоротістю, Микола Гунько використовує ситуацію для дрібної помсти, та і самих депутатів після початку АТО на сході нашої країни можна було помітити на служінні у російських священників, які молились на патріарха Кирила, котрий, до речі, постійно молиться за життя російських окупантів. Як можна підтримувати ворожу церкву, яка підтримує ворога та негативно відноситься до української армії? Як ви, шановні обранці, будете дивитись в очі матерям та жінкам з дітьми, чоловіки, яких пішли на передову захищати всіх нас від російської навали та віддали своє життя за таких, як ви? Напевно, ніяк, бо, схоже, це питання нікого не цікавить. А тепер пройдемось по кожному окремо. Артем Дмитрук був активним парафіянином УПЦ МП, у тому числі релігійними переконаннями він свого часу пояснював відмову вакцинуватись проти ковіду. Тоді таких, як він, у ВР було троє, ще Ліза Богуцька та Юрій Камельчук. Ще одна зірка цієї історії – Андрій Холодов. Якби це не парадоксально звучало, але на ситуацію з профільним законом впливає колишній нардеп від «Слуги», фігурант корупційних скандалів, який тісно пов'язаний з Медведчуком. Виїхав з України на початку 2023-го. Його позбавили статусу депутата влітку, але досі має важелі на окремих представників фракції.
То, можливо, треба зібрати свої валізи та, як то кажуть, валіза вокзал Ростов, адже такі зрадники, а тим більше депутати нашій країні не потрібні. Зазначається, що деякі слуги підозрюють у саботажі і Арахамію та Мотовиловця. Один із анонімних співрозмовників українського ЗМІ заявив: «Я не бачу від них справжньої активності. Коли вони дійсно хочуть, то поводять себе зовсім по-іншому. У Мотовиловця, як про це не спитаєш, він одразу кричить: хай з московськими попами СБУ розбирається, до чого тут ми? Але ж СБУ свою роботу робить. Дехто з наших підозрює його у свідомому саботажі, а особисто я так не думаю. Але виглядає справді дивно. Давід сам по собі секулярний, але видно, що у релігійні справи, як він це називає, лізти не хоче. Може, досить цього свавілля в нашій державі? А депутатам пора вирішувати, скажімо так, за яку команду грати, щоб не нашкодити нашій країні ще більше. А тих, кого не влаштовує заборона УПЦ МП, подумайте, чи дійсно ви хочете бути громадянами нашої країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.